Розглядаючи історію розвитку психологічної думки в рамках філософського підходу, хотілося б зупинитись на проблемах аналізу свідомості у роботах філософів епохи Відродження. Досягнення останніх, власне, і утворили передумови виникнення психології як самостійної науки. Про це пізніше. А зараз звернемось до ідей видатного французького філософа Рене Декарта. Поглиблення психологічних знань у XVII-XIX сторіччях відбувалось переважно в Західній Європі під впливом буржуазних революцій, соціально-економічних перетворень, інтенсивного розвитку природничих наук, що значно послабило релігійний догматизм. В XVII столітті Рене Декарт вперше говорить про рефлекторну природу поведінки, а поняття про душу перетворює в нетеологічне, тобто нерелігійне поняття про свідомість як безпосереднє знання людини про свої психічні акти. Центральне питання, на яке відповідає Декарт, що можна вивчати науково? Декарт починає так. У нас завжди існує хоча б інтуїтивна відмінність між життям та пізнанням. Життя та пізнання треба розрізнити чіткіше. У життя та пізнання різні правила, різні способи дії. Справжнє людське життя – це розвиток особистості. Вона інтуїтивно розуміє, коли я справді існую як людина, я розвиваюсь як особистість. Людина як особистість сама вирішує, які виникли перед нею проблеми. Отже, їй для життя та самостійного вирішення проблем необхідна рішучість, тобто здатність ризикнути, можливість ухвалити остаточне рішення у невизначеній ситуації, коли все остаточно прорахувати неможливо. У ситуації вибору починаємо міркувати, як нам вчинити. І якщо про це мислить філософ, можливо, він так ніколи і не ухвалить рішення і буде вічно прораховувати варіанти. Тобто для життя потрібна рішучість.
А які правила у філософа? Які правила пізнання? У пізнання ціль – істина, справжня сутність речей. Правила у пізнанні інші. Тут рішучість небезпечна. Наприклад, коли створюється гіпотеза, то потрібна перевірка, а рішучість тут не потрібна, тому що є джерелом помилок. Джерелом істини є сумнів дослідника у всьому. Коли мова заходить про науку, у дослідника виникає ряд запитань. Перше запитання. Чи можна сумніватись у наявних знаннях? Зрозуміло, що в кожній науці є досвід, який досліднику треба вивчити, опанувати знання. Декарт відповідає: ми маємо право сумніватись в будь-якому знанні, тому що його колись відкрила людина, а людям властиво помилятись. Друге запитання. Чи можна сумніватися в істинності чуттєвих даних? Питання ставимо, тому що наука по Декарту завжди заснована на досвіді. Вивчити можна те, що можна перевіряти на досвіді. А досвід ґрунтується на чуттєвих даних. В них можна сумніватись, оскільки є безліч ілюзій сприйняття. Наприклад, олівець у склянці з водою виглядає зламаним, а насправді він прямий. Органи чуття часто густо нас обманюють. Це ненадійне джерело даних. Третє запитання. Чи можна сумніватися в існуванні зовнішнього світу? Тобто мається на увазі існування для науки, а не існування в житті. Декарт відповідає: звісно, тому що джерелом знань про світ є відчуття, а вони можуть нас обманювати. Так через призму відчуттів не існує молекул, всесвіту, радіації, любові, заздрісті тощо. Тому невідомо, чи існує світ для науки. Задамо основне питання, все ж таки, що існує? Декарт відповідає, коли ми сумніваємось, існує тільки одне – те, що ми сумніваємось. Безперечним є лише факт нашого сумніву. Декарт вводить термін свідомість. Усвідомлюю, значить існую. Крім того, що це важливий для нас термін, це базове правило наукового пізнання.
Для науки, для вивчення існує те, що можна усвідомлювати, що існує для свідомого уявлення. Свідомість є умова наукового пізнання. Крім поняття свідомість, в роботі «Пристрасті душі» Декарт вперше використовує термін рефлекс, який пізніше було використано в роботах Сеченова і Павлова. Не менш видатний за Декарта філософ Джон Локк змінює питання не що можна вивчати науково, а які джерела свідомих ідей, як розвивається свідомість, звідки беруться ідеї і думки. Перше джерело – зовнішній світ і результати наших сприйняттів, наших переживань, наших зовнішніх вражень. З цього джерела виникають ідеї першого роду, об'єктивні елементи свідомості, тому що йдуть вони від об'єкта. Друге джерело – внутрішня діяльність розуму, сприяє виникненню другого виду ідей. Такі ідеї дають можливість дати звіт про себе, про свої стани. Локк це називав рефлексією. Рефлексія – здатність відображати себе. Отже, існують враження про світ та результати рефлексії. Можна говорити про дві свідомості, два види ідей. Робимо висновок. За допомогою рефлексії тепер можна пізнавати ідеї першого виду, об'єктивні. Рефлексію можна розвинути та зробити методом науки, методом збору даних. Зазначимо, дитина не має рефлексії і далеко не кожний дорослий до неї здатен. Рефлексії потрібно навчати, розвивати її. Якщо є рефлексія, значить можна науково вивчати свідомість. Таким чином, в рамках філософії було створено передумови виникнення психології як окремої науки. Офіційне оформлення наукова психологія отримала у 1879 році. У цьому році німецький психолог Вільгельм Вундт відкрив у Лейпцигу першу лабораторію експериментальної психології. З появою лабораторно-експериментальних досліджень в Німеччині психологія перетворилася в самостійну науку.
Розглянемо етап розвитку психології, протягом якого в якості предмету науки виступала свідомість, а в якості основного методу дослідження – метод інтроспекції або самоспостереження. Вундт доповнив твердження Локка. У Локка два види ідей – зовнішні та внутрішні, а у Вундта об'єктивні елементи – відчуття та суб'єктивні – почуття. І те, і інше підвласне рефлексії. Але у Вундта термін не рефлексія, у нього термін інтроспекція, самоспостереження. Інтроспекція – це витончена техніка, уміння виділяти елементи свідомості, кожне враження, описати кожен аспект свого переживання. Виявляється, перші психологи мали створити собі досліджуваного, виховати в нього інтроспекцію. Тому перша психологія повністю довіряла своїм досліджуваним, їхнім звітам. В другій третині XIX століття Вундт будує психологію на зразок природничих наук, що виділяють в своєму предметі частини. За Вундтом свідомість має об'єктивні та суб'єктивні елементи, і постає питання, скільки елементів містить ця структура, або який обсяг свідомості. Обсяг свідомості – це кількість пов'язаних між собою елементів, яке досліджуваний зараз сприймає як єдине ціле. Давайте уявимо, що ми знаходимось в лабораторії Вундта і спостерігаємо найпростіший дослід. Дослідженому пред'являється певний набір ударів метроному. Досліджуваний їх не рахує, він прослуховує їх. Через короткий час пред'являється приблизно такий же рівний набір. Може бути дещо більше, дещо менше або такий самий. І Вундт просить сказати, побільшало, менше чи однаково. І тоді припустимо, що досліджуваний відповідає правильно. Отже, весь цей набір, як ціле, досліджуваний може містити у свідомості. Вундт проводить експерименти на різних людях і робить висновок, що обсяг свідомості за кількістю має досить велику різницю від 16 до 40 елементів.
Очевидно, оскільки в кожного елементи між собою пов'язані по-своєму. В одного це пара ударів, в іншого – четвірка, а у третього – власні групи відчуттів, які виступають одиницями. Розглядаючи свідомість як явище, що має структуру, Вундт та його послідовник Едвард Тітченер досліджували різні її властивості, зокрема об'єм, ясність, виразність. Ми повернемось до детального розгляду наукової спадщини цих вчених пізніше в рамках теми «Увага». Уільям Джеймс, який відвідав Вундта у Лейпцигу, приїхав на свою батьківщину в США і у 1889 році теж відкрив лабораторію. До речі, переманив деяких дослідників з Німеччини. Джеймс каже, свідомість – це не лише структура, а ще й процес. Він запроваджує нове поняття – потік свідомості. Свідомість не буває порожньою, мимоволі завжди щось відбувається. Кожна людина може спостерігати потік у змінених станах свідомості, які начебто перетікають з одного стану до іншого. Наприклад, коли ми засинаємо і коли ми прокидаємось. Коли засинаємо, протікають різні враження, залишки денних, спогади про минуле, забігання у майбутнє тощо. Властивості потоку свідомості за Вільямом Джемсом. Перше. Індивідуальність. Джемс каже, що кожне враження не елемент. У потоці свідомості прагне стати особистим, частиною особистої свідомості, пройти через суб'єкт. Друге – безперервність. Процес свідомості неподільний на частини. Безперервність означає, що кожне враження нерозривне з іншим. Одне враження набігає на щойно минуле. Вони завжди дані у контексті поруч із сусідніми. Групи вражень не можна поділити. Зручно було б поділяти асоціативний потік на теми, структурувати. Але, наприклад, коли людина йде і розмірковує про щось і раптом відволікається, тема потім відновлюється. Третє. Неповторність вражень. Припустимо, людина згадує щось важливе. Враження багато разів повторюються. Щоразу це враження міститься в новий контекст, сприймається інакше. Отже, як говорили стародавні філософи, не можна двічі увійти в ту саму річку. Щоразу цьому враженні суб'єктом відкривається щось нове. Четверте. Вибірковість або спрямованість потоку свідомості.
Враження у потоці свідомості не рівні за значимостю, вони різної інтенсивності. Значить, ті, що сильніші, зададуть напрямок потоку загалом. Відбудеться вибірковість вражень. Класичні ставлення до свідомості називають словом асоціанізм. Асоціація – зв'язок. Вундт стверджував, що свідомість – звичайно, структура, і елементи в структурі пов'язані. Але ця структура не статична, вона може змінюватись. Слідом за Вундтом його учні скоріше вважали, що свідомість – це сума елементів. Скажімо, іде якийсь асоціативний процес, і тоді як ціле є сума частин. У 1912 році виникає напрямок, що виходить за рамки класичного підходу, але продовжує вивчення свідомості. Біженець з Європи, американець Макс Вертгаймер випустив роботу, що поклала початок гештальт-психології. Гештальт в перекладі з німецької – образ, фігура, форма. Основний дослід Вертгаймера – фі-феномен. Досліджуваному в повній темряві, але не обов'язково, дві крапки, що світяться, пред'являли поперемінно. Спочатку спалахнула одна, потім згасла, потім друга і так далі. І між запаленням крапок є часовий інтервал. Досліджуваний бачить те, що і є стимулом, дві крапки, які світяться. Але це не завжди так. Це так, якщо інтервал між запаленням крапок великий – 200 мілісекунд. Якщо інтервал дуже малий, скажімо 30 мілісекунд, тоді досліджуваний бачить дві крапки, що безперервно світяться. Дві крапки – це два елементи. Але є проміжна ситуація – 50 або 100 мілісекунд. І тоді досліджуваний перестає бачити елементи. Видно крапка, яка рухається поперемінно з одного положення до іншого і рухається досить швидко. Але її не видно. Видно лише рух. Гештальт – це феномен, що має особливу якість в порівнянні із сумою своїх частин. З упевненістю можна сказати, що бачимо ми насправді тільки гештальти. У повсякденному житті ми окремих елементів не виділяємо. Ми бачимо лише цілісні образи предметів.
Нікому не спаде на думку, що одиницею сприйняття є цілісний предметний образ, фігура і фон. Насамперед, гештальт-психологів цікавило мислення, але психологів-практиків зацікавило те, як за допомогою гештальт-психології можна досліджувати особистість. Термін гештальт став загальним для психології. В тому сенсі, як ціле не можна зводити до суми частин. Основним теоретиком гештальт-психології був Вольфганг Келлер. Він запропонував ще один термін – інсайт. Келлер вивчав людиноподібних мавп, а слово інсайт зазвичай перекладають як осяяння, творчий порив, відкриття. А ви помічали таке? Дивився на різноманітне накопичення різних об'єктів, крапок, інших елементів, спостерігав їх. І раптом, ніби несподівано, щось нове упало в вічі. Буквально інсайт – це значить помітив щось нове. Кинулося у вічі. Частини набули цілого, нової цілісної структури. Основний дослід Келлера. Шимпанзе знаходиться у вольєрі, а за межами вольєра лежить приманка, скажімо, банан. Вона приваблива для тварини, але її лапою дістати не можна, лапа коротка. А в самому вольєрі знаходиться палиця такої довжини, яка придатна для отримання приманки. Спочатку ситуація така, що частини лапа, приманка, довга палиця відокремлені одна від одної. Вони не становлять єдиного цілого. У поведінці випробуваного умовно виділяються три стадії. Перша – невпорядкована, безладна поведінкова активність. Шимпанзе рветься до приманки, але та недоступна. Мавпа люто рветься до неї. Друга – бездіяльність. Шимпанзе втомився. Сів у кутку вольєра і розглядає ситуацію. Причому все необхідне для вирішення – лапа, палиця, приманка має бути в єдиному зоровому полі. І ось тоді може настати третя стадія, яка є інсайт. Шимпанзе раптово швидко схоплюється, хапає палицю і дістає приманку.
Інсайт є якісна зміна у поведінці. Інсайт – це розуміння ситуації. Інсайт – розуміння. Це така цілісна організація всіх елементів проблемної ситуації, що дозволяє виявити і усунути основний конфлікт. Частини об'єдналися у ціле, є єдина картина, яку можна побачити і зрозуміти. Розуміння інсайт і розуміння рішення – це не одне й те саме. Розглянемо ще досліди Келлера. Перший дослід. Розуміння без рішення. Келлер це називав «хороша помилка». Якщо шимпанзе вже одного разу дістав приманку палицею, то й наступного разу він шукатиме палицю. А якщо прибрати палицю, то можна спостерігати в яскравому вигляді розуміння без рішення. Шимпанзе збирає все сміття з вольєру і підштовхує до приманки. Або намагається дотягтись до приманки лапою, в якій немає палиці, але начебто з палицею. Мавпа не враховує окремі властивості предмету, зокрема довжину палиці. Розуміння є, інсайт є, а результату нема. Другий дослід. Рішення без розуміння. Келлер мав термін «дурний шимпанзе». Приманка висить на стелі, а у вольєрі розташовані ящики. І тоді звичайні розумні шимпанзе, які здатні до вирішення подібних задач, виставляють під приманкою ящики, збираються на піраміду і на достатній відстані стрибають і хапають банан, тим самим вирішують задачу. А дурний шимпанзе все це начебто уважно спостерігає і здатний частинами повторювати. Наприклад, дуже високо стрибає, але недостатньо високо. Потім осторонь приманки, складає з ящиків піраміду. Загалом частинами буквально повторює поведінку розумних шимпанзе, але рішення справжнього немає, тому що немає інсайту, цілісної організації частин. Ще один автор, не теоретик, а засновник гештальт-терапії Фріц Перлс запропонував застосовувати гештальт для роботи з пацієнтом. Уявіть, що ви пацієнт Перлза. Він запропонує взяти листочок паперу, написати на ньому «Тут і зараз я…»
Пацієнт починає писати про враження, які переживає. І, як правило, вже на другому рядку починаються спогади минулого або плани на майбутнє. Перлс звертає увагу, що відбувається переход із сьогодення в минуле або в майбутнє. Тривога, занепокоєння – це необґрунтоване забігання вперед, уявлення себе на тому місці, де тебе поки що немає. Перлз спитає, а навіщо забігати вперед? Потрібно ставити собі питання, де я? Коли тривога та негативні реакції підуть, відкриються позитивні, відкриється інтерес до предмету, захопленість предметом. Фігура та фон. Зазвичай виділяється лише фігура, і частіше вона виділяється перебільшеною. А на фон не звертають уваги, його не помічають. Контур у фігури і у фону той самий, між тим в гештальті контур завжди належить фігурі. Треба припустити, що фігура – це фон, і навпаки, фон – це фігура. Наприклад, очікування на транспорт. Коли, запізнюючись, чекаєш на автобус, автобус – це очікувана фігура. Але від занепокоєння прихід автобуса ніяк не залежить. Швидше навпаки, від занепокоєння подовжиться очікування. Необхідно забути про фігуру та спостерігати фон, вулицю, дерева, людей. Інтроспективна психологія пішла на зорі століття і доволі розкритикована. Багато було сказано про обмеження методу інтроспекції. Перше. Обмеження предмета. Інтроспекцією спостерігати і вивчати можна тільки себе. Не можна спостерігати іншу свідомість, дитячу психіку, не можна спостерігати тварин. Друге. Інтроспекція може спотворювати вихідні психічні враження. Інтроспекції треба вчити. І в залежності від того, хто вчить, навчитися можна різним навичкам. До речі, Вундт, Тітченер, Джемс мали різні школи інтроспекції. Третє. Методу інтроспекції відмовили в об'єктивності.
Критики говорили, що дані ненадійні, досліджуваний може помилятись. Класики відповідали, що джерело даних, звичайно, суб'єктивне, але метод об'єктивний в тому сенсі, що він повністю відповідає науковим вимогам свого часу. Подібно до методів природничих наук, дозволяє фіксувати вихідні дані, обробляти кількісно, виділяти закони тощо.